Всім доброго вечора. Сьогодні 7 січня. Ще деякі з нас не перейшли на нову дату Різдва, це можна зрозуміти. І в цю різдвяну ніч мені хотілося б запитати у Золотого Таро, Golden Tarot, самого новонародженого Ісусика, який з'явився, народився у цей день. Чи він бачить, що коїться в Україні? Як він бачить ті події, які на сьогоднішній день, на 23 рік, на 7 січня, сталися в Україні, на ті події? Як підреагував на новонароджений Ісус Христос на ці події? Давайте побачимо, чи він буде спілкуватися з нашим таро, золоте таро, різдвяне таро. Що в Україні? Ну, по-перше, ми з вами бачимо, що це новонароджене дитяточко. Воно ще, да, лежить в купелі, четвірка мечів. Воно ще не проявляє таку деяку сильну активність, але ж ми бачимо, що турбують його. Бачите, тут карта дьявола, маніпуляції. І за цих маніпуляцій, які проходять між церквами, він в деякій такій, знаєте, важко йому відповісти, що коїться в Україні, але він бачить, що багато родин, по десятки кубків, він буде опікуватися саме родинами. І що в нас зараз в Україні йде боротьба, п'ятерка жезлів. Йде така боротьба. Це він бачить. Але він нічого поки що не може зробити з цим. Двійка чаш, четвірка монет.
І рицар мечів, да. Він бачить, що деякі люди домовляються про те, щоб взагалі-то ця війна мала припинитися, бо він бачить, що йде війна. Він хоче домовитися з оцим рицарем мечей, тому що, ви бачили самі, заважає йому все ж таки оцей. Не будемо казати Різдвяну ніч, як він називається. Оці всі, хто питається домовитися, вони під дією оцього антипода новонародженого Ісуса Христа. Тому він як побачив це, він хворий, він хворіє, він не може нічого з цим зробити, щоб допомогти цим родинам з цією боротьбою. Можна сказати, йому не вистачає якихось ресурсів ще, щоб допомогти Україні. Давайте тепер запитаємо про нашу церкву. Ви бачили сьогодні в новинах, що у Києво-Печерській лаврі пройшло перше богослужіння Української православної церкви. Давайте подивимося, чи це дійсно знакова така подія. Що карти Таро про це нам скажуть? Про реакцію, вже вилетіла карта, на це богослужіння у Києво-Печерській лаврі. Що тут вилетіло? Бачите, і світло дали. Світло дали на це питання. Королева чаш. Тобто прості люди. Прості люди. Вони, незважаючи на те, що над ними нависла дуже велика така тривога, вони дуже переживали, деякі хтось супротив проявляв цьому богослужінню. Але сталося, як сталося. Прийшли ровною чистою дорогою до цієї лаври. Когось оттуда, по шестерки мечей, хтось відійшов від цієї події. Да? Це в Україні.
Хтось цьому дуже сильно супротив виявляв. Це, ви бачите, рицар мечей, активні дії, боровся і буде боротися. Предателів дуже багато. І особливо треба бути уважними у темну пору року. Не відвідувати ці храми, цей храм, тому що в темну пору року може бути ось такий неприємний випадок навіть у цій лаврі. Треба берегтися, тому що там може статися якась катастрофа в темну пору часу. Да, і це пов'язано з імператрицею, з нашим народом, з нашою Україною. Але, незважаючи на те, що може статися ось ця подія по колесу фортуни, все одно це правильна дія, що тепер ця святиня належить Українській православній церкві. І про це навіть іде вість, знаєте, туди десь за моря. Я так сподіваюся, що ця добра звістка, що там сталося богослужіння в лаврі, дойде до того, ну, нового Афону, да? До найвищих шаблів православної церкви. Декому все одно, в яку церкву ходити, чи що там було Московський патріархат, що Київський патріархат, зараз Українська православна. Вони тільки вчепилися за своє майно. І знаєте, от так от такі коливання будуть деякий час. До цього треба нам до цього треба звикнути, що це питання отак одним махом не вирішується. Буде ще боротьба за цей храм, будуть жертви, і це питання поки що знаходиться у підвішеному стані. А чи потрібно так за нього боротися зараз, коли війна в нас? Ну, мабуть, да, ще буде, от вже це наша перемога в церкві, що це наш храм. Ми вже якось вийшли на вершину, але ще буде багато перепон за цю церкву. Бачите, тут ми бачимо навіть Марія із Ісусом Христом. Ще нам буде потрібно поборотися за нашу українську церкву І за наші святині, такі як Києво-Печерська лавра. На цьому в мене такий різдвяний розклад закінчився. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал Ірина Литовка, пишіть обов'язково коментарі, поширюйте відео. Все буде Україна! З Різдвом Христовим! Христос народився, славімо Його! Христос народився, славімо Його! Христос народився, славімо Його!